Пане Тарасе, сьогодні ви побували на презентації книги Василя Шкляра «Чорне сонце». Які ваші враження?
Для мене Василь Шкляр – це той живий класик української літератури, якого чи не найбільше читають в Україні, який не тільки пізнаваний, але й улюбленим письменником для багатьох наших громадян, не одного покоління. І чого варто тільки його один роман «Чорний ворон», «Маруся», який вийшов нещодавно, і тепер «Чорне сонце», яке присвячене батальйону «Азов». Тобто це зрізи різних періодів української історії живою мовою, яка захоплює, інтригує, бере за живе і яка розповідає про різні епохи. Епоху початку ХХ століття, періоду Української Галицької армії і епоху сьогоднішнього часу, де ми говоримо про, так само про війну. Тобто ми так само зараз знаходимося в стані війни, коли гинуть наші бійці, а це гинуть герої, і їхню, їхній героїзм треба описувати. Їхнє подвижництво в боротьбі за українську державу, безумовно, воно повинно лягати на папір в кращих зразках української літератури. І я вважаю, що Василь Шкляр – це один з тих письменників, який чудово з цим справляється. Він так само фактично популяризує українську армію, він говорить чесною мовою, він говорить мовою не бестселера чи якоїсь белетристики, а мовою документалістики, але але покладеною на чесні, правдиві історії, які сьогодні відбуваються з українськими вояками на сході України. І я вважаю, що на таких книжках повинні виховуватися наші покоління і повинні відбуватися перемоги.
Нещодавно Василь Шкляр дав згоду увійти до політради сили Українське об'єднання патріотів. Як вам вдалося долучити його до своєї команди?
Пан Василь, я вважаю, що він завжди був в команді українських патріотів. Тому що це ж не є якась партія, розумієте, яка зашкорузла, яка є кишенькова чи якась є паркетна. Це партія, яка народилася на фронті. Тому що коли я був на з'їзді, я не є членом партії, я просто входжу в депутатське об'єднання «УКРОП» в Верховній Раді, як і інші мої колеги-депутати, їх немало. Але я побачив на з'їзді, ну, третину депутатів – це були люди, які пройшли фронт. Ну, серед них є унікальні особистості, які чудом залишилися живих. Я знаю, що ці люди, ці хлопці, вони зупинили ворога на підступах до Харкова, Дніпропетровська, Херсону, Одеси. Бо якщо б впали ці міста рік назад, я не знаю, де би були путінські танки сьогодні і якою мовою доводилося б говорити сьогодні.
Безумовно, що українською, але тяжче виборювати її без, нам би доводилося. Тому я вважаю, що тут не йдеться про якісь переконання. Це поклик душі і поклик сумління.
І яке ви бачите майбутнє Українського об'єднання патріотів?
Я вважаю, що Українське об'єднання патріотів має всі шанси подолати п'ятивідсотковий бар'єр, зайти в владу представницьку районів, міст, області і міста Львова, а також по багатьох містах і містечках України. І, відповідно, робити те, що не робилося роками. Тобто, по-перше, не займатися корупцією, як це ми бачили не раз, корупцію в ешелонах влади. По-друге, це показати високий рівень професіоналізму і домагатися від українського уряду виконування тих обіцянок по децентралізації, по бюджетних надходженнях, по ремонтах невідкладних доріг, тому що не зі всім справляється місцевий бюджет. І якщо віддати децентралізацію правильно в руки місцевого бюджету, я думаю, що з багатьма місцевими проблемами можна впоратися.
Дякую.